Виставка продаж картин п'яти миколаївських жінок-художниць знаходиться у фоє будинку телебачення Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Організатор акції, режисер Віктор Завізіон, переслідує одночасно декілька благодійних цілей. Перш за все, цим вернісажем йому хотілося подарувати у непростий для країни період часточку позитиву усім оточуючим. А по-друге, зібрані від реалізації творів мистецтва кошти передати на потреби власне авторів картин та родинам загиблих або поранених учасників антитерористичної операції.
Сами художники сейчас находятся в ужасном состоянии, ничего, они живут впроголодь, буду честно говорить, заслуженные. Вот сейчас Серафима Сенкевич находится в Киеве, сердце лечит, а ее не за что, у нее нет за что купить лекарства. И другие точно так же. Поддержать надо, и поддержать надо не только э, участников АТО, но в первую очередь я хочу, чтобы была, была адресная помощь это людям, семьям, у которых погибли или ранены кормильцы.
Урочистості з нагоди вернісажу миколаївських жінок-художниць у фоє будинку телебачення Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії в неділю о чотирнадцятій годині. Запрошуємо усіх бажаючих. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.